Рада вас бачити, малята! Зима – час чудових свят. Різдво Ісуса, Сина Божого, Новий рік. Крім подарунків, прийнято вітати рідних, друзів святковою листівкою. Їх так багато різних. Зробимо свою особливу і подаруємо тому, кого любимо. На різдвяних листівках зображують атрибути зимових свят – ялинки, сніговиків, подарункові коробки, зірочки, сніжинки і, звичайно, ялинкові прикраси. І ми намалюємо ялинкову прикрасу, а саме кульку. Вона як справжня, навіть нитка є, щоб повісити на гілку ялинки. Краї листівки прикрасимо смужками і вийде ніби рамка. Для малювання приготуйте альбомний аркуш, складений вдвічі, і намальованим на ньому контуром іграшки ялинкової, фарбу двох кольорів, баночку з водою, пробний аркуш, клейонку, серветку. І не забудьте про гарний настрій та бажання малювати. А пензлик краще взяти широкий. Приготуйте ваші руки. Раз, два, три, чотири. Мене грамоти учили і читать, і писать, і на конику скакать. Все. Почнемо малювати з кульки. Я хочу її намалювати блакитною фарбою. Для цього я пензлик мочаю спочатку в водичку, потім у фарбу занурюю і на пробному аркуші пробую, як малює мій пензлик. Чудово він малює, фарба гарної густоти. І починаємо по контурній лінії проводити, малювати коло. Ось так. Бажано не відриваючи пензлик. Ну, а там. Ось таке коло утворилося. Тепер ми, погладжуючи, замальовуємо середину. Не забувайте тримати аркуш рукою.
Якщо на пензлику фарби немає, обов'язково занурюйте у фарбу. Ось така кулька. Але вгорі є ще місце, куди прикріплюється ниточка, за яку кульку вішають на ялинку. Тому ми ось тут угорі такий виступ зафарбовуємо, стараємося за контури не виходити. Пензлик тримаємо ось біля залізної спіднички трьома пальцями. Так, намалювали. Чудово! А зараз зробимо рамку. Рамка буде жовтого кольору. Миємо пензлик ретельно. Так, визначаємо, де в нас тут краї аркушу. Ось тут. І акуратно протягуємо по краю нашої листівки пензлик. Не спішіть. І так з усіх боків. І остання лінія внизу. Акуратно все робимо. Ось ми намалювали з вами листівку. Робота трішки підсохла, і ми можемо її розгорнути. І побачимо, що тут є чистий аркуш, на якому ваші батьки від вашого імені напишуть побажання тому, кому ви цю листівку подаруєте. А я чекаю на ваші малюнки. Дуже хочеться їх побачити. До зустрічі, дітки!